11 років позаду. І сьогодні ми не просто прощаємось, а й дякуємо. Дорогі вчителі, ви були з нами у найважливіші моменти. Вчили, підтримували, терпіли і надихали. І сьогодні ми хочемо подякувати вам по-особливому, з усмішкою, любов'ю та нашими номінаціями.
Ніна Павлівна, ми хочемо вам подякувати за вашу працю, за вашу підтримку, за ваше натхнення, яке ви нам давали впродовж цих 2 років. І тому хочемо нагородити вчительку хімії Соколову Антоніну Павлівну у номінації «Вчителька, що перетворює хімію на магію».
Ви нагороджуєтеся як вчителька англійської мови Мальрець Людмила Георгіївна в номінації «Професіонал у викладанні англійської мови».
В честь того, що ми вже закінчуємо цю школу, ми вже з вами ніколи не бачитись. Хочемо подякувати вам за всі уроки, які ви нам проводили, за всю підготовку до НМТ, за всі ваші знання, за атмосферу, яку ви нам створювали, за всі ваші жарти і головне за академічну доброчесність. Тому ви нагороджуєтеся в номінації «Серце нашої мови» і рятівниця від двійок і суржику.
Нагороджується вчителька географії Данильчук Ірина Станіславівна у номінації «Вчителька, що знає всі таємниці землі». Аліна Сергіївна, ми хочемо подякувати вам за те, що ви вели в нас ці 2 роки історію, що у вас на все була своя суб'єктивна думка і що ви нам відкрили світ історії. І тому нагороджується вчителька історії Ковальчук Аліна Сергіївна в номінації «Берегиня історії».
Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякую вам за все, за те, що нас вірили, підтримували, вчили, не забували про нас. Тому ви нагороджуєтеся як вчитель інформатики у номінації «Профі у світі комп'ютерів».
Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую вам.
Хочу вам подякувати за те, що ви наш вчитель, ви найкращий вчитель фізкультури. Дякую вам за ваше терпіння, за вашу любов до нас, за те, що ви вообще самі найкращі. І тому нагороджується вчитель фізичної культури Борщук Юрій Анатолійович у номінації «Спортивна легенда з нескінченною енергією».
Пані Ніна Василівна, ми дякуємо вам за все, за ваше терпіння, за те, що ви нас надихаєте читати таку прекрасну зарубіжну літературу. Ми дуже вас сильно любимо і цінуємо. Нагороджується вчителька зарубіжної літератури Борканюк Ніна Василівна у номінації «Королева зарубіжної літератури класики і хорошого настрою».
Пані Світлана, ми хочемо вам подякувати за кожен урок, який ви нам провели, за вашу мудрість, терпіння, за натхнення та мотивацію, яку ви нам давали кожного дня. І тому нагороджується вчителька математики Дубіна Тетяна Станіславівна у номінації «Чарівниця чисел і рівнянь». Ярослава Юрівна, ми хочемо вам подякувати за ці 2 роки, що ви провели з нами, за те, що ви нас навчали, допомагали нам, готували. Тому нагороджується вчителька з фізики Прокопивнюк Ярослава Юрівна в номінації «Повелителька формул і законів». Дякую. Дуже вам за все дякую. Дипломчик вам.
Миколаївна, хочу вам подякувати за те, що ви у нас є, за те, що за вашу мудрість, за те, що ви нас навчили. Тому ви нагороджуєтеся вчителька біології та екології Тріан Малєєва Марина Миколаївна у номінації «Наш провідник у світ рослин і тварин».
Дорога Світлана Василівна, ви для нас не просто директор, ви серце нашого ліцею. Ми дуже вам хочемо подякувати за вашу мудрість, за ваші настанови, за вашу доброту. Дякую, що були з нами ці всі роки. І тому хочемо вас нагородити директора Славутського ліцею Ліскову Світлану Василівну у номінації «Серце і розум нашого ліцею». Дуже вам дякую.
Від такої.
Оля Анатоліївна, ми всім класом хочемо подякувати вам за ці два незабутні роки, за всі ці радості і суми, які ви розділяли з нами, за ваше розуміння, за старання, за вашу самовіддачу для нас. Ви стали для нас більше, ніж просто вчитель.